А зараз навчимося рухів до нашого гімну. Ми йдемо за Ісусом. Перший рядочок. Ми йдемо за Ісусом. Робимо три веселих кроки. І один, два, три. Другий рядочок додому Отця. Ручки догори на два рахунка. Один, два. А на три, чотири робимо змахи в праву сторону і вліво. Три, чотири. Молодці. А тепер спочатку. І один, два, три. Один, два, три, чотири. Молодці. Третій рядочок. Нам святі торують шлях. Складаємо ручки, як до молитви, лікті широко. На два рахунки. Один, два. На три, чотири прокладаємо собі шлях. Ось так руками роздвигаємо всякі хащі. Готові тепер спочатку? Поїхали. І один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І останній рядочок слідами Христа. Робимо сліди у повітрі долоньками. Один, два, три, чотири. Молодці. Давайте спробуємо спочатку. І один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ну що, запам'ятали? А тепер під музику.
Ми йдемо за Ісусом додому Отця, нам святі торують шлях слідами Христа. Ми йдемо за Ісусом додому Отця, нам святі торують шлях слідами Христа. Ми йдемо за Ісусом додому Отця, нам святі торують шлях слідами Христа. Ми йдемо за Ісусом додому Отця, нам святі торують шлях слідами Христа.
Ну що, у тебе дуже гарно виходить. Якщо тобі здається, що ти ще не вивчив рухи, тоді подивися відео спочатку, а ми зустрінемося на Дню дитини. До зустрічі!